Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українці рано зраділи тому, що з нового закону про мобілізацію прибрали норму про бронь депутатів Верховної Ради. Мобілізувати нардепів, які просиджують штани в сесійній залі, ніхто не збирається. Інформація про позбавлення депутатів броні від мобілізації з'явилась нібито від неназваних представників партії «Слуга народу». Там заявили, що за запитом командування необхідно розширювати базу мобілізованих, проте вони не розуміють як. Для цього, певно, як піар-хід, депутати вирішили забрати з закону броні для чиновників та депутатів. На їхню думку, це мало б переконати людей охочіше мобілізуватись, адже це був би хороший приклад того, що всі рівні. Очевидно, прибиратимемо бронь для депутатів, чиновників тощо, щоб показати, що всі рівні. Практичного сенсу в цьому небагато, але інакше народ не зрозуміє, сказав у розмові з українським виданням один із депутатів від «Слуги народу». Проте депутати не забули прикрити свої чутливі місця від потрапляння на передову. Хитрий хід полягає в тому, що навіть прибравши норму про бронь депутатів з нового закону про мобілізацію, повістки їм ніхто не вручить. Згідно зі статтею двадцять дев'ять Закону України про статус народного депутата України, народний депутат звільняється від призову на військову або альтернативну невійськову службу, а також від призову на навчальні або перевірні та спеціальні збори на строк виконання своїх повноважень. Тобто прописувати окремо бронь депутатам у законі про мобілізацію немає сенсу, вони від неї захищені до кінця своєї каденції, а отже до кінця війни. План елегантно надурити українське суспільство з тріском провалився. Театральна вистава з виряджанням нардепів на фронт була розгромлена вже з першої дії. Кого збираються переконати мобілізуватись народні депутати, які захищені законом від і до, і навіть не збираються це приховувати чи змінювати. Черговий фарс ще більше відверне українське суспільство від мобілізації, якщо цей процес буде супроводжуватися такими брудними інтригами та дешевим піаром з прикриттям своїх. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.